У коридорах за сценою відбувається маленька репетиція перед репетицією на сцені. Так актори готуються до прем'єри вистави «Скрудж. Різдвяна історія».
Висить ще та ін... А, ні. А, зараз гляну, чекай, не пам'ятаю трошки. Так, скажи мені, хлопчику, а чи не знаєш ти часом, чи продали вже ту індичку, яка висіла у вікні м'ясної крамниці? Не маленька індичка, а велика призова.
Найбільше завбільшки, як я?
Хе-хе, яка розумна дитина.
Андрій Куделя зіграє головну роль у виставі «Скруджа». Розповідає, уже доводилось грати подібних персонажів. Його герой – це людина, яка з дитинства мала усі життєві радощі, втім вирішила це проміняти задля наживи.
Я для себе відкрив нове українське слово «жмикрут». Це жорстока, скупа людина, яка живе за рахунок експлуатації інших людей. І вистава про те, що людині дається шанс. Кожній людині в житті дається шанс, аби виправити свої помилки. В даному випадку Скрудж користається цією нагодою. Ну, ми граємо фентезі, вистави для сімейного перегляду і для дорослих, і для дітей. Це добре, коли такі вистави закінчуються добре.
У виставі зіграє багато дітей. Один з них – дев'ятирічний Макар, який гратиме дитину безхатченка. Перед репетицією його мама, акторка драмтеатру Вікторія Клещенко-Пилипчук, дає останні настанови.
Ти береш гроші, просиш так, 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 так по колу, да? Потім маєш вернутися сюди, і при, прийде Скрудж, підбиває тобі капелюха, підбиває, гроші падають, гроші ти збираєш.
Підготовка за кулісами закінчується і час проганяти виставу уже на сцені.
Треба йти працювати. Да. Дурня! Дурня!
До вистави «Скрудж. Різдвяна історія» у Рівненському драмтеатрі готувалися один рік. Один з режисерів постановки Володимир Петрів каже, цю виставу варто обов'язково подивитися у сімейному колі.
Однозначно треба сказати, що це історія для сімейного перегляду. Її можуть дивитися як діти, так і дорослі. Але якщо цю виставу будуть дивитися діти в супроводі дорослих, це буде мати ще більший ефект. Тому що діти, можливо, не зовсім все зрозуміють одразу. Батьки, які будуть поряд, можуть дещо пояснити.
Втілити виставу за легендарною повістю Чарльза Дікенса вирішили спільно з польськими колегами. Генрік Адамек виступає співрежисером у постановці, розповідає про свої творчі задумки, які хотів втілити на сцені.
To znaczy w spektaklu staram się przede wszystkim wyartykułować
Я хотів у виставі підкреслити те, що актуально на даний момент в реальному часі.
to, co dzisiaj dotyczy nas wszystkich.
Це ставлення людини до грошей, що іноді гроші можуть бути допомогою, а іноді гроші можуть привести до самознищення.
To znaczy, czym jest pieniądz dla człowieka. O ile może być pomocą, a o ile doprowadzić do
Тобто ця вистава про гроші у нашому житті.
Побачити прем'єру вистави «Скрудж. Різдвяна історія» можна буде шостого грудня у Рівненському драмтеатрі. Поки ж актори з режисерами продовжують відточувати останні штрихи у цій постановці. Павло Невесенко, Володимир Захаров.
О!
Новини Рівного.
О! Тільки нам світло гарно треба буде зробити. Е, хоч тут, Генрік.